Вітаємо вас! Для багатьох нас автомобіль є взірцем свободи. На підсвідомому рівні будь-який з водіїв вважає себе вільним та незалежним. Адже їхати ми можемо туди, куди хочемо, і тоді, коли хочемо. Ми, водії, якби звільняємося від якихось прописаних правил та зобов'язань перед усіма оточуючими, але треба визнати, звичайно ж, це почуття само по собі помилкове. Зрештою, більшість водіїв стають ніби рабами своїх власних недоліків, що призводить до небезпечного водіння та поведінки на дорозі, що загрожує іншим учасникам дорожнього руху. Внаслідок такого почуття щодня на дорогу виїжджає численна кількість водіїв, які роблять на несвідомому рівні небезпечні, непробачні помилки, які виникають у них через погані звички, придбані з перших днів появи на дорозі. В цьому відео ми дізнаємося, які помилки за кермом стають наднебезпечними, що реально загрожують як нам особисто, так і іншим учасникам дорожнього руху. Але спочатку поставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал. Шкідлива звичка номер 1. Ігнорування навколишнього потоку автомобілів. Знаєте, що найнебезпечніше може бути за кермом будь-якої машини? Це недостатня поінформованість про своє оточення на дорозі під час пересування. Багато водіїв, сівши за кермо, психологічно ніби усуваються від суспільства, перебувають на своїй хвилі і в результаті перестають помічати потоки машин, що йдуть, що є досить небезпечною помилкою. На жаль, велика кількість автомобілістів, трохи набравшись досвіду водіння, починає розслаблятися і перестає звертати будь-яку увагу на багато автомобілів, що рухаються поруч і навколо себе. Подивіться, як себе веде водій білого автомобіля. Зайняв ліву смугу, рухається без необхідності з малою швидкістю, створюючи перешкоду іншому транспорту. Але, схоже, йому все одно. Звісно, більшість з них звертають увагу на великогабаритний транспорт, а саме сміттєвози, вантажівки, автобуси тощо, що наблизилися до них на досить близьку відстань. Частково дивляться на мікроавтобуси та легкові автомобілі. А ось мотоцикли, мопеди, велосипеди, самокати та інший подібний транспорт часто залишаються поза їх увагою, що дуже небезпечно. Треба пам'ятати, що небезпека на дорозі є завжди, тому ви не повинні загострювати увагу лише на великі машини, які наблизилися до вас на близьку відстань. Небезпеку для вас можуть створювати будь-які транспортні засоби, і навіть ті, які рухаються від вас далеко. Тому якщо поряд з вами не їде транспорт, це зовсім не означає, що ви можете різко гальмувати чи хаотично перестроюватися на дорозі.
Пам'ятайте завжди про те, що своєю безконтрольною поведінкою на дорозі ви можете злякати будь-якого іншого водія, навіть тих водіїв, хто рухається далеко або на пристойній від вас відстані. Зрештою, це може призвести до ДТП, в якому і ви також можете постраждати або стати основним винуватцем. Тобто ваше завдання, перебуваючи за кермом, завжди контролювати весь навколишній потік автотранспорту і керувати своїм автомобілем з розумом, думаючи про наслідки своїх дій. Шкідлива звичка номер 2. Неправильний погляд на дорогу. Інший наш приклад із сьогоднішнього списку грубих помилок за кермом досить простий і банальний, але, що характерно, на наше здивування, велика кількість водіїв цього не знають або просто не усвідомлюють, роблячи неправильні дії та роблячи помилку. Йдеться про неправильний погляд на дорогу. Найголовнішою помилкою тут є наш ракурс огляду дороги і також транспортних засобів, що їдуть попереду. На превеликий жаль, багато водіїв, особливо новачків, звикли фокусувати свою увагу на краї капота і на самій дорозі прямо перед автомобілем, приблизно ось так. Так як небезпека для руху майже завжди виникає несподівано, що примушує різко гальмувати. Внаслідок цієї звички рано чи пізно подібний стиль водіння призводить до ДТП. Пам'ятайте завжди про те, що при різкому гальмуванні позаду вас також рухається автотранспорт із водієм, який може просто не встигнути зреагувати та знизити швидкість. Ще подібний стиль керування призводить, як правило, до швидкого зносу гальмівних колодок і дисків. Тому слід пам'ятати, щоб уникнути аварії на дорозі, завжди намагайтеся дивитися, перебуваючи за кермом автомобіля, набагато ширше і далі. Це обов'язково допоможе вам навчитися дотримуватися правильної дистанції на дорозі, а заодно позбавить вас постійного різкого натискання на педаль гальма. В кінцевому підсумку ви знизите ймовірність того, що водій, що рухається позаду вас, не встигне загальмувати вчасно через те, що ви різко натиснули на педаль гальма, а також захистите себе і ваших пасажирів від аварії в результаті наїзду на машину, що йде попереду. Шкідлива звичка номер 3. Неправильне гальмування. Несподіванки на дорозі можуть трапитися з кожним, тому кожен водій, незалежно від стилю водіння і здатності прогнозувати розвиток подій, повинен знати, як правильно гальмувати, щоб уникнути наїзду на перешкоду. Що таке екстрена зупинка транспортного засобу і з яких етапів вона складається? Давайте розглянемо дії водія, на шляху руху якого раптово з'явилася перешкода. Нехай це буде дитина, що вибігає на дорогу.
У точці номер 1 водій побачив перешкоду, усвідомив, що треба зупинитися, і почав переносити праву ногу з педалі газу на педаль гальма. Час, який проходить з моменту виявлення водієм небезпеки і до початку активних дій по уникненню цієї небезпеки, називається часом реакції. А відстань, яку транспортний засіб проходить за цей час, називається шлях, пройдений автомобілем за час реакції водія. З огляду на те, що час реакції у середньостатистичної людини близько однієї секунди, то при швидкості, наприклад, 60 км на годину автомобіль проїде близько 17 метрів. Тому поки водій почне гальмувати, вже проїде 17 метрів, якщо, звичайно, він їде 60 км на годину. Після того, як водій переніс ногу на педаль гальма, починається другий етап процесу зупинки. Натискаючи на педаль гальма, водій тим самим приводить в дію робочу гальмівну систему автомобіля, яка спрацює через 0,2-0,3 секунди, за які на зазначеній швидкості автомобіль проїде ще метрів 5. Після того, як гальмівні колодки торкнулися поверхні гальмівних барабанів дисків, починається реальне активне гальмування. Відстань, яку пройде автомобіль з моменту впливу на педаль гальма і до повної зупинки, називають гальмівним шляхом. Для кращого розуміння подивимося на цю ситуацію зверху. Точка перша – момент, коли водій побачив перешкоду. На реакцію пішла приблизно секунда, і автомобіль проїде деяку відстань до точки 2. Далі починається гальмування і зупинка в точці 3. Відстань між точками 2 і 3 – це і є гальмівний шлях, але автомобіль реально зупинився між точками 1 і 3. Так ось шлях, який пройде автомобіль з моменту виявлення водієм перешкоди і до повної зупинки, називається зупинковим шляхом, який складається з шляху, пройденого за час реакції водія, і гальмівного шляху. Гальмівний шлях збільшується пропорційно квадрату швидкості. Подивимося на практиці. По правій смузі буде їхати автомобіль зі швидкістю 40 км на годину, по середній смузі 80 км на годину, по лівій смузі 120 км на годину, покриття – сухий асфальт. У певній точці почнеться одночасний процес екстреного гальмування. А тепер подивимося на значення гальмівного шляху. При початковій швидкості 40 км на годину гальмівний шлях 13 метрів. Збільшуємо швидкість в два рази до 80 км на годину і отримуємо гальмівний шлях 46 метрів, який майже в 4 рази вище попереднього. І ще збільшуємо швидкість до 120 км на годину, яка втричі вище початкової, і отримуємо гальмівний шлях 101 метр, який майже в 9 разів більше початкового. Таким чином ми переконалися, що гальмівний шлях збільшується пропорційно квадрату швидкості.
Крім величини швидкості руху, на гальмівний шлях впливають завантаженість автомобіля, тиск в шинах і їх зношеність, матеріал і стан покриття дороги, напрямок і сила вітру, кліматичні умови тощо. Чим більша маса автомобіля, тим більше виходить запас інерції руху і гальмівний шлях. І в даному прикладі при однаковій початковій швидкості автомобілів гальмівний шлях буде вище у автомобіля з причепом. У порівнянні з гальмуванням на сухому і чистому асфальті гальмівний шлях автомобіля збільшується 1,5-2 рази на мокрому асфальті, в 3-4 рази на засніженій дорозі, а при ожеледиці в 5-10 разів. Розумний водій зазвичай вибирає таку швидкість руху, на якій він відчуває ситуацію. У разі екстреного гальмування у нього завжди є достатній запас часу і відстані, щоб встигнути вчасно зупинитися перед будь-якою перешкодою. І все це стосується кожної окремої ділянки дороги з урахуванням всіх суб'єктивних і об'єктивних факторів. Давайте повернемося до того моменту, коли водій побачив перешкоду. Як тільки права нога водія пішла з педалі газу, двигун його автомобіля почав працювати гальмом. Двигун, позбавлений їжі, є вже не виробником крутного моменту, а його поглиначем. Виходячи з цієї думки, при необхідності максимальної ефективності гальмування, педаль зчеплення на машинах з механічною коробкою передач чіпати взагалі не можна. Якщо ви її натиснете, то двигун відокремиться від ведучих коліс, і складова активного гальмування, яка входить в означений зупинковий шлях, буде втрачена. Причому максимальний ефект від гальмування двигуном можна отримати, якщо переходити на більш низькі передачі. Чим нижча передача в коробці передач, тим сильніше пручається двигун і більший гальмівний шлях. А що буде з двигуном, якщо ми повністю зупинимо машину, так і не натиснувши педаль зчеплення? Він що, заглохне? Так, заглохне, тому на зчеплення потрібно натиснути перед самою зупинкою, щоб не допустити цього. Таким чином, найбільш ефективний спосіб гальмування – це гальмування без виключення зчеплення і передачі на грані блокування коліс. А при екстреному гальмуванні про педаль зчеплення треба зовсім забути. Нехай краще двигун заглохне, нічого страшного, його потім можна завести, але таким чином ви зможете забезпечити собі найменший зупинковий шлях. Шкідлива звичка номер 4. Невключення сигналів повороту. Подумайте над тим, яке порушення ПДР ви бачите на дорозі найчастіше, чи не звертали уваги? Насправді, найчастішою помилкою будь-якого водія є невключення у потрібний момент сигналів повороту. Як ви вважаєте, чому водії не включають поворотники? Думаєте, через недосвідченість? Далеко не завжди. Так, згідно з численними дослідженнями, багато водіїв просто свідомо не включають поворотники при поворотах або перестроюванні.
Вся справа в байдужості і без усвідомлення того, що не включений сигнал повороту може реально призвести до серйозної аварії, в якій може постраждати велика кількість громадян. Не забувайте, що сигнали поворотів є, мабуть, найбільшим засобом комунікації на дорозі, адже ці поворотники попереджають усіх без винятку учасників дорожнього руху про ваші наміри. Також пам'ятайте, включення сигналів повороту – найпростіша дія за кермом, яку ми можемо дозволити собі зробити. Тому, шановні водії, включайте поворотники завжди, навіть на порожній дорозі, і пам'ятайте, що невключення цих сигналів частенько призводить до ДТП. Шкідлива звичка номер 5 – розмова по телефону під час руху. Це взагалі вважається грубим порушенням правил дорожнього руху. Ви можете вважати, що здатні робити кілька справ одночасно, подібно Юлію Цезарю з оповідань, але телефон в руці і розмова по ньому одночасно з керуванням автомобілем насправді відволікають вас від самого важливого. Деякі люди кажуть, що їхати за кермом і говорити по телефону те ж саме, що слухати музику, але не зовсім так. Прослуховування музики – дія пасивна, в той час як розмова вимагає дій і концентрації уваги, а людина на іншому кінці дроту не має уявлення, в яких умовах ви перебуваєте. Ну а набір повідомлення взагалі прирівнюється до водіння в нетверезому вигляді, наслідки можуть бути сумними, так що навіть не думайте робити це за кермом. ПДР не забороняють використовувати гучний зв'язок, але в складних дорожніх умовах ми не рекомендуємо використовувати телефон взагалі. Шкідлива звичка номер 6 – недотримання рядності. Ще однією частою помилкою на дорозі, що призводить до масових ДТП, є недотримання рядності смуги руху, особливо це помітно при поворотах на перехрестях. Ви, напевно, звертали увагу на тих водіїв, які при повороті несподівано і різко зміщуються на вашу смугу руху, створюючи тим самим небезпечні ситуації. Багатьох із нас це дуже дратує та нервує, особливо водіїв-новачків, які, по-перше, дуже бояться автотранспорт, що їх оточує. Недотримання рядності руху часто призводить до аварій. Тому наперед подбайте про те, щоб при будь-яких поворотах ви рухалися суворо в межах своєї смуги руху. Шкідлива звичка номер 7 – погане ставлення до оточуючих. Будьте завжди ввічливими за кермом і намагайтеся попереджати заздалегідь водіїв про свої наміри. Так ви своїми діями попередите інших про те, що хочете зробити.
Є водії, особливо багато їх серед новачків, які можуть не зреагувати на ваші різкі дії. Не забувайте, що всі ми різні і не всі є професійними водіями, як ви самі, припустимо. Не міряйте по собі всіх водіїв, що вас оточують. По-перше, завчасно вмикайте сигнали повороту, а не безпосередньо перед маневром. Так ви будете впевнені, що навіть неуважні водії зможуть побачити ваш сигнал попередження. По-друге, якщо ви побачили, що за вами водій з якихось причин не дотримується дистанції, то в жодному разі не натискайте різко на гальмо. У цьому випадку ваше завдання полягає в тому, щоб заздалегідь попередити водія позаду вас про ваші майбутні наміри гальмування. Для цього починайте наперед плавно знижувати швидкість. Те саме стосується і перестроювання з ряду в ряд та інших маневрів на дорозі. Все завжди робіть заздалегідь і плавно. На закінчення вище сказаного ми хотіли б усім сказати, що всі водії повинні прагнути стати і бути дисциплінованими та уважними на дорозі. Пам'ятати про те, що чим безпечніше кожен з нас поводитиметься на дорозі, тим приємнішим буде повсякденна їзда для всіх інших. Якщо ми не подбаємо про це самі, то тоді хто ж подбає про нас? Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Зустрінемося в наступному відео.